Новий термін в нашому сільському господарстві. Плуг не оборотний, а поворотний. Поворотний. Чоловік зробив сам в себе в гаражі такий апарат. Зараз буде залітати.
Тут гони довгі, може хоча б кусочок, бо тут реально так багато.
Та ну дивись, якийсь кусочок оцей коротенький до дерева.
Та пацани нас дискуватимуть.
Да, вони його підрівнюватимуть по-любому.
Зараз перша всіка поганенька.
Нічого, нормально. Перший проход, потім другий, буде видно. Так, все тут красиво, на гідроциліндрику, тут дуже все досконало. Навіть втулочки сюди із спеціального композитного матеріалу стоять, вставлені. А ну ж, що він може? Так, повернув. Ну, трошки, да. Та ти що, Лемкін? Чітко. Є рулетка, яка глибина? Так. Так. Бомба!
Кстати, з текроном плюс-мінус на скользящих властивостях одинаково.
Да? Ну що, заміряємо глибину?
Та ну подивимось.
Давай, покажи, покажи пацанам.
Ми ж неправильно міряємо, да? Так буде.
Да, н- та я не знаю, я міряю, як, як хотять.
Диви, давай, попробуй. Ну, десь плюс-мінус так.
Так.
Скільки у нас? Десь двадцять три двадцять чотири, але можна підглибити.
Ну, прекрасно. Чуєш, для весняної оранки чудово.
Ну, не знаю, от
двадцять три двадцять чотири, так воно і є. Приблизно так.
Ну, десь, да, так у нас буде.
Хай буде, да.
Та я думаю, так же само. Не. Десь, ну, десь двадцять п'ять двадцять чотири.
Десь того, да, да.
Да. Ну, трактор легко йде, можна тут заглибити.
Та легко вообще, без напряга. А то, що трошки не зливає, бува, то що залип.
Не зливаю, бо другий залип повністю.
А так зливає чотенько, да?
Да, ну ти бачиш.
Та бачу, тут ногою не, не відколупаєш.
<laughs> Ну да, хоча б він і підперся трошки аж тут аж по базару.
А ну заміряй ширина між.
Та що, ну ви, давай просто висоту подивимось.
Давай висоту глянемо.
Висота у нас сімдесят, грубо.
сімдесят від землі.
Да, сімдесят від, від землі, а між, між стойками виходить шістдесят п'ять.
Так, єсть. І між стойками
Але просто, да,
сімдесят і шістдесят п'ять. Ну це можна ви- можна ви- виставляти як хочеш. Можна зробити е, вищі.
да, да, ширше можна зробити, вище.
Я поняв. Ширше.
Получається, принцип трошки не такий, як звичайного плуга, він більш повертається, тобто пропускна способність, якщо тут вуще, вона не зменшається, ну, в залежності від звичайного.
Угу. Я поняв. Тобто пожнивні рештки пройдуть усі, практично.
Да, ну так як ми беремо, то есть ширина полиці, тут пропуск, пропускне вікно здорове.
Угу, угу.
Ну тут трошечки накидає, але не забивається.
Не забивається. Ну так, прекрасно.
Тобто, ну тут решток майже немає, то на тому полі.
Бо продісковане поле.
Да, Ваня дуже гарно задіскував.
Продісковане. Чого?
Глибоченько.
Глибоченько?
<laughs> Да.
Ну так а як? Ми ж хотіли качани всі попере... Цей, поперемішувати.
Ну, можна його під... Кожен огород ориться по-своєму. Плуг лізе на ту, ну, теж на різну глибину. Тобто там, щоб глибше, тут іде мільше.
Ну, та. В общем, крутезна альтернатива оборотному плугові. Я вам скажу, що він того стоїть. В кого є натхнення і бажання, спробуйте зробити самі. Ну, я вам скажу, що не один місяць е, чоловік займався роботою.
Та я скажу, що не в плані один місяць. Мається ще один плуг з іншими, як сказати, з іншим принципом роботи, який тестувався років півтора-два.
Так. Ага. Ага. Тобто вже ти знаєш.
Ним було одорано десь гектарів вже до двадцяти тим іменно.
Ну.
Тобто, а на основі тих всіх помилок був зроблений цей плуг. Тобто, отак от.
Це у нас що, що болт робить?
Горизонт регулює наклон відносно, виходить, горизонт, да, горизонт, горизонт ловить він.
Нахил, нахил рами і нахил корпусів, правильно я поняв? Горизонт. Ага.
Це угол поворота, іде у нас захват можна збільшити, зменшити, тобто відвинуть корпуса, подвигати можна.
Так, кут поворота. Закрутив болт, гідроциліндр трошечки, ну як гідроциліндр висовується, упирається в болт, і він е, плуг далі не закидає хвост.
Да.
Коротше, крутиш хвостом.
Да, да, да. Але ті, що я бачив коментарі, що говорили, що якщо розпредільник не тримає, нагрузка тут на цей циліндр доволі невелика.
Угу.
Тобто, якщо відпустити тут всі болти, оц, оцю всю башту навіть не тягає.
Та ну, я думаю.
Тобто вона піджата просто для регулювання.
Супер, супер.
Все тримає. Тобто розподільник М Т З тримає все на відмінно.
Красота.
Я думаю, якби болгарські або нове.
Вага приблизно його кілограмів п'ятсот-шістсот, може й менше.
Я думаю, п'ятсот десь до п'ятисот, бо пересідає так непогано, але.
п'ятсот десь так. Ну, оборотний, оборотний плуг, щоб так для порівняння, сімсот вісімсот кілограмів. Оборотний плуг.
Да, да, да.
Поворотний десь півтони. Тобто він легший на трактор, на навіску.
Да. Коли ще плюс люди говорили, що тут буде розбивати, у нас все, у нас тут пальчик не поворотній в корпусі, а в самому цьому стоїть е, втулка з сорокової сталі.
Ага. Клас.
Тобто втулку вибили, замінили, ремонтопригодність добра.
Супер, супер, відмінно. Підшипникових узлів немає в тебе.
Ну, просто площа опори набагато більша, ніж подшипник.
Ну, понятно.
І плюс е, ремонтопригодна.
Ну, в самому плугові підшипника ні одного нема.
Ні. Тут достатньо втулки, то есть сорокова чи сорок п'ята, не пам'ятаю сталь.
Це теж хорошо.
Ці теж сорокові. Тобто запас, запаса мощності тут вистачає.
Клас. Ну, і, да.
Мож, можливо, такий варіант замість цієї е, колеса додати самої рами і встановити четвертий корпус. Ну, але це, то есть, е, це я не думаю.
Четвертий корпус. М Т З потягне чотири корпуса?
вісімдесят другий то вряд ли. А десять двадцять п'ять, можливо.
Чотири корпуса потяг би.
Да, да. То есть є такі.
Ну, не важко трактору, взагалі не важко з ним іти. Я бачу, він так на легкій йде. Ти, ти восьмою орав, да, на ньому?
Як віддав? Шоста.
Шостою? А, а проба восьмою.
Сьомий.
Сьомою.
Сьомий, да. Оце якраз таку глибину по такому.
Можна сьомою без питань ходити.
Да. Ні, ну важкувато це ж.
Ну, та понятно, що земля налипає, не, не стиглий ґрунт, тут понятне діло.
Потім, потім будеш трактором займатися любов'ю.
Да, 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 ремонти ці всі справи.
<laughs> Так і не думаю. Він все рівно трошечки на тягах ходить в бік. Якщо ми зараз.
Так, ширину захвата хочемо провірити.
Скільки, а ну скільки у нас між колесами йде, М Т З, я тут не пам'ятаю. Получається, у нас метр, метр два, метр п'ятнадцять між колесами.
Так.
Але колесо у нас майже не залишається. Ну, давай так рівненько. Ну, коротше, десь метр п'ятнадцять він з'їда.
Метр п'ятнадцять він з'їдає за один прохід.
Да.
Ну, це не метр п'ять. Метр п'ятнадцять це вже щось. Це вже результат.
Можливо, навіть метр двадцять, так просто по борозні нічого не побачиш.
Скільки в тебе в загальному тавотниць тут стоїть для змащування?
Давай посчитаємо.
Ану.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть і тут дві, вісім.
Вісім тавотниць. Ну, як для плуга поворотного це нормально.
Да. Але ж, але ж ці три можна зняти, я думаю, якщо осінню кукурузу.
Це опціонально. Хочеш став, хочеш знімай.
Я думаю, що краще з ним.
Краще.
Якби сухо було, то дуже, дуже гарно докидати.
Довертав би його.
Зрізає весь верхній, верхній пласт.
Супер. А з тої сторони, з того боку, а, там в тебе стоять втулки.
Да, в самому циліндрі стоїть пластикова втулка. Ну, циліндри такі купили, то навіщо їх доробляти, да.
Да, навіщо їх там змащувати? Все там правильно. Ну та що, чудово, чудово. Все, механізм повертається.
Тут уже помащено, все крутиться.
Коротше, приблизна ціна е, такого плуга, якщо його, наприклад, робити е, на комерційній основі, десь порядка тисяч сімдесят-вісімдесят, да?
Це сам матеріал.
Це сам матеріал.
Ну, десь плюс-мінус.
сімдесят-вісімдесят, плюс робота. Ну, це ж ми враховуємо те, що він роблений не в заводських умовах. В заводських умовах він би був би трошки дешевший по собівартості.
Ну, думаю, що да.
Там все-таки матеріал простіший йде.
Ну, хоча деталі ж теж болти так би само взяти. Зараз метіз покупаєш, е, ціна болта десь около ста сімдесяти гривень.
Я знаю, я знаю, я в курсі, що болти не дешеві, плюс токарні роботи.
За одного. Да, шпилька теж вся вісім і вісім. Ці болти вісім і вісім по твердості. І це, напевно, вісім і вісім.
Ну, давай ще один момент такий обговоримо. Якщо, наприклад, брати оборотній плуг такого самого приблизно захвату, як оце, ну хай такого самого захвату, оборотній плуг, шість корпусів, получається, то по ціні він вийде більше двохсот тисяч.
Ну да, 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 да.
Оборотній трьохкорпусний плуг.
І він не оратиме так, як це, і по вазі буде більше, то есть, ну,
Буде важчий на трактор, буде рвати плиту, якщо ж, ну, смотря ж на якому М Т З. Якщо на десять двадцять п'ять, то нічого, якщо на вісімдесятки, плиту вириває оборотний плуг. Бо він важкий. По крайній мірі, в мене унлу виривав два рази, то я ж знаю, про що говорю. От, і унлу стоїть сім доларами. <laughs> Так що тут трохи є різниця. В общем, якщо на комерційній основі зробити такий плуг і чисто ну, продати його як виріб, то можна десь просити за нього більше, трошки більше ста тисяч гривень, і він має, ну, може окупатися, окуплятися.
та я думаю, даже до ста.
Даже до ста.
Да, да.
Даже до ста. В планах в майбутнє цей плуг поставить на поток, якщо все буде добре, чоловік робитиме і продаватиме іменно такий виріб. Але попередньо він його відтестує на різних поверхнях, після кукурудзи, після соняшника. По можливості буду вам показувати на відео, так що далі, далі буде. Підписуйтесь на канал, ну і відповідно ставте вподобаєчку інженеру, бухгалтеру <laughs> цього чудо, чудо плуга. Всім добра!